В четвер, тридцятого червня, четверо спеціалістів інспекції з благоустрою боролись із стихійною торгівлею, яка щодня розгортається по вулиці Європейській в районі магазину «Діана».
Ми працюємо по всьому місту. В основному зараз наша основна задача – це центральний ринок. Я думаю, багато вже мешканців нашого міста побачили, ну, порівняли, як було і як стало зараз. Багато хто розуміє, люди дякують постійно, дуже багато. Ну, зрозуміло, що ті, кого ми просимо перейти і забираємо стих... ну, стихійну торгівлю, вони не дуже довольні, не всі, дехто розуміє, але люди вдячні.
Менше ніж за двадцять хвилин практично усі продавці залишили своє робоче місце після пояснень співробітникам інспекції, що на тротуарі торгувати заборонено.
Чи влаштовують продавці на стихійних ринках перепалки із працівниками інспекції, чи вони просто спокійно запитують, де можна стати і продавати, і йдуть на те місце?
Більшість не влаштовує, всі відносяться з розумінням, ну дехто є, що так, ну, хоче показати. Я не знаю, що вони хочуть довести, але є люди влаштовують і перепалки, і сперечаються, і щось намагаються довести, доказати.
Такі рейди у різних мікрорайонах міста проводяться шість разів на тиждень.
Проводимо роботу регулярно, ми співпрацюємо з поліцією нашою, нам хлопці допомагають. І з часом ми, ми звільнимо наші вулиці і всі люди перейдуть торгувати відведені місця в ринки, так, як це й має бути.
Окремо хочеться зазначити, що, незважаючи на проведення рейду і присутність інспекторів з благоустрою, уманчани продовжували підходити до продавців, аби придбати овочі з асфальту.